Слава українським героям! Це Military Media Center. Розпочинаємо брифінг Сил безпеки та оборони країни. І з нами сьогодні Національна гвардія України. Запрошую до слова нашого спікера, тимчасово виконуючого обов'язки директора департаменту планування застосування Головного управління Національної гвардії України полковнику Миколу Уршаловича. Він поінформує нас про те, як підрозділи Національної гвардії у складі Сил оборони дають відсіч збройній агресії Російської Федерації проти України. Запрошую до слова, будь ласка.
Слава Україні! Триває 554-та доба героїчної боротьби українського народу проти споконвічного ворога з початку повномасштабного вторгнення. Протягом минулого тижня противник основні зусилля зосереджував на стримуванні наступу наших військ, спробах повернути раніше втрачені території та покращити своє тактичне положення на окремих напрямках. Також ворог продовжував здійснювати терористичні атаки з повітря по усій території держави. Наносив комбіновані ракетні удари по мирним населеним пунктам, об'єктам цивільної інфраструктури та не припиняв диверсійно-розвідувальну діяльність у прикордонних районах. Разом з тим, військові частини і підрозділи Національної гвардії продовжують виконання визначених завдань у складі угруповань Сил оборони. На Куп'янському напрямку утримання оборонних рубежів підрозділами Національної гвардії здійснюється за умов щільних артилерійських та мінометних обстрілів, а також спроб противника провести наступальні дії з метою повернути втрачені позиції. 27 серпня спільними професійними діями фахівців інженерно-саперного підрозділу та підрозділом розвідки 32-го полку Національної гвардії на зазначеному напрямку було знищено штурмову групу противника, яка неодноразово намагалась прорвати оборонний рубіж на ділянці оборони гвардійців. На Лиманському напрямку противник продовжує наступальні дії з метою витіснення наших підрозділів за бар'єрний рубіж. Підрозділи Національної гвардії стійко утримують визначені позиції, проводять успішні контратаки, змушують противника залишати свої позиції. Відмічається низький морально-психологічний стан противника на даному напрямку, що змушує його здаватись у полон. Так, 29 серпня в районі Серебрянського лісництва після безуспішних наступальних дій противника нацгвардійцями взято у полон двох окупантів. На Сіверському та Бахмутському напрямках противник основні зусилля зосередив на стримуванні просування наших підрозділів. Всі спроби контратакувати закінчуються для його штурмових підрозділів безповоротними та санітарними втратами особового складу, а також поповнення арсеналу сил оборони трофейною технікою. Якісно відпрацьовують на цих напрямках наші снайпери, які на минулому тижні в районі південніше Бахмуту влучними пострілами знищили 10 окупантів та пошкодили вантажний автомобіль ворога.
Під час виконання бойового завдання з аеророзвідки у цьому ж районі нацгвардієць 5-ї Слобожанської бригади Деніс Петров помітив влучання протитанкової керованої ракети у транспортний засіб Сил оборони, який рухався неподалік його позиції. Без вагань наш військовослужбовець разом з іншим бійцем висунулись на допомогу. Прибувши на місце пошкодження автомобіля, вони виявили двох важкопоранених солдат Збройних сил України. Надавши їм першу медичну допомогу та зупинивши кровотечу, поранених було евакуйовано до стабілізаційного пункту. Завдяки умілим та рішучим діям нацгвардійця та його колеги, побратими були врятовані та зможуть і далі, після повернення в стрій, нищити ворога. Наші воїни не тільки готові ризикувати своїм життям для порятунку побратимів, але й дотримуються законів та звичаїв ведення війни і поводяться гуманно з ворогами, які потребують допомоги. Так, сьогодні о 5 годині на одну із позицій батальйонної тактичної групи 4-ї бригади оперативного призначення вийшов та добровільно здався у полон поранений військовослужбовець противника. Йому була надана медична допомога та проведено евакуацію. На південному напрямку характер дій противника не змінився. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на утриманні займаних рубежів, проводить контратаки з метою відновлення втрачених позицій та вживає заходів з посилення своїх підрозділів за рахунок переміщення сил і засобів з інших напрямків. На Бердянському напрямку підрозділи батальйонної групи Центрального оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії провели зачистку території населеного пункту та закріпились на південній околиці Урожайне. На Мелітопольському напрямку завдяки професійним діям та підтримці артилерії особовий склад штурмових груп бригад гвардії наступу у взаємодії з підрозділами Збройних сил на окремих напрямках мав успіх та просунувся в глибину оборони ворога. Під час проведення наступальних дій нацгвардійці ліквідували до роти загарбників та захопили їхні позиції, а поблизу Новопрокопівка знищили МТЛБ противника. На Херсонському напрямку підрозділи Національної гвардії продовжують виконання стабілізаційних заходів, здійснюють спостереження за повітряним, водним та наземним простором, забезпечують підтримку дій сил оборони. На Лиманському, Донецькому, Херсонському та Мелітопольському напрямках якісно відпрацювали групи аеророзвідки 27-ї Печерської бригади, які протягом тижня виявили і знищили 7 танків, 5 самохідних артилерійських установок, 17 гаубиць, протитанкову гармату МТ-12, бойову броньовану машину, 8 одиниць автомобільної техніки, радіолокаційну станцію «Соболятник» та одну броньовану ремонтну евакуаційну машину.
Всього за тиждень розвідниками Національної гвардії виявлено 358 цілей противника, частина з яких у взаємодії з підрозділами інших складових сил безпеки та оборони була знищена або виведена з ладу. Досить ефективно працюють наші спецпризначенці, які на Куп'янському, Бахмутському та Авдіївському напрямках завдали втрат противнику. Знешкоджено близько 45 загарбників, з них 15 безповоротні. Знищено та пошкоджено 3 ворожих танки, 5 бойових броньованих машин, 2 одиниці автомобільної техніки, 1 БПЛА та 2 міномети з розрахунками. Вчора увечері в ході виконання бойового завдання на Куп'янському напрямку зведеною тактичною групою спеціального призначення було виявлено і уражено баражуючим боєприпасом ЗРК «Бук» противника. А іншим нашим підрозділом спецпризначення «Омега» на цьому ж напрямку в ході розвідувально-ударних дій було виявлено і за допомогою FPV-дрона прямим попаданням уражено ТОС-1А «Солнцепьок». Артилеристи та екіпажі ударних безпілотних літальних апаратів військових частин Південного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії виконували бойові завдання з підтримки дій підрозділів Збройних сил на Херсонському напрямку, а також наносили удари FPV-дронами по виявленій техніці та укриттям з живою силою противника. Загалом виконано 43 вогневі задачі, підтверджені втрати противника склали близько 20 осіб, з них 4 безповоротних. Знищено один моторний човен та пошкоджено один зенітно-ракетно-гарматний комплекс «Тунгуска». На Лиманському, Мелітопольському та Херсонському напрямках артилерійські Національної гвардії в ході вогневої підтримки підрозділів Сил оборони виконали близько 690 вогневих завдань. Підтверджено знешкодження близько 70 осіб противника. Крім того, знищено один <clears throat> бронетранспортер, гаубицю Д-30, протитанкову гармату, один МТЛБ, два міномети з розрахунками та 4 польових сховища з боєкомплектом. Гвардійська авіація продовжує нищити ворога. За тиждень було виконано 10 бойових вильотів для вогневого ураження противника. Як результат, знищено близько 20 загарбників. Безпілотною авіацією Національної гвардії на Запорізькому та Херсонському напрямках було виявлено один танк, 3 РСЗВ, 23 бойових броньованих машини, 35 гармат, 97 одиниць автомобільної або спеціальної техніки та 9 засобів протиповітряної оборони. Підрозділи артилерії Сил оборони наносили вогневе ураження по виявленим цілям. 28 серпня особовим складом вогневої групи 3-ї бригади оперативного призначення зі стрілецької зброї з напрямку Роботине було збито ворожий БПЛА «Ланцет».
Триває розмінування територій сільськогосподарського призначення на деокупованих територіях Херсонської області. Групами розмінування Національної гвардії протягом тижня обстежено близько 835 гектарів сільськогосподарських земель та знешкоджено 296 вибухонебезпечних предметів. Працювали групи розмінування Національної гвардії також у Харківській, Донецькій, Запорізькій та Миколаївській областях. За минулий тиждень ними було обстежено близько 15 гектарів території, 12 кілометрів доріг. В результаті було виявлено та знешкоджено 215 вибухонебезпечних предметів. В ході виконання завдань територіальної оборони продовжується охорона та оборона важливих державних об'єктів, для чого щоденно призначається близько 300 варт. За порушення пропускного режиму на цих об'єктах було затримано 29 осіб. З метою забезпечення умов безпечного функціонування органів державної влади здійснюється охорона 34 міністерств, відомств та держадміністрацій. Забезпечено недоторканність 111 дипломатичних представництв, консульських установ іноземних держав та представництв міжнародних організацій в Україні. Продовжуємо забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Для запровадження комендантської години та несення служби із забезпечення громадської безпеки у 28 населених пунктах держави щодобово залучається близько 500 військовослужбовців Національної гвардії та 20 кінологів із службовими собаками. Близько 2600 гвардійців щодобово здійснюють надійну охорону 111 об'єктів регіонального і місцевого значення. 2200 військовослужбовців на 126 блокпостах забезпечують встановлення особливого режиму в'їзду і виїзду до населених пунктів, перевірку документів, огляд речей та транспортних засобів, багажу і вантажів. На блокпостах в Чернігові, Одесі та Слов'янську на минулому тижні нацгвардійцями було затримано двох громадян за підозрою у державній зраді та одну особу за підозрою у причетності до створення непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань. Також вилучено наркотичні речовини. Крім цього, військовослужбовці Національної гвардії брали участь у 47 заходах контрдиверсійної боротьби. В ході цих заходів затримано 21 особу за адміністративні, 2 особи за кримінальні правопорушення. Всього ж під час виконання завдань по забезпеченню заходів правового режиму воєнного стану протягом тижня затримано за скоєння правопорушень 2234 особи, з яких 101 особа за кримінальні. Було вилучено вогнепальну та холодну зброю, близько 550 набоїв різних калібрів, ящик вогів та більш ніж пів кілограма наркотичних речовин. 100 військовослужбовців Національної академії Національної гвардії продовжують виконувати завдання з посилення охорони та захисту державного кордону України в Чернівецькій та Івано-Франківській областях.
Щороку, 29 серпня, ми вшановуємо пам'ять українців і українок, які віддали своє життя, захищаючи незалежність держави. Цього дня президент разом із присутніми біля стіни пам'яті на Михайлівській площаді в Києві вшанували хвилиною мовчання українських героїв, які віддали своє життя за Україну, а також вручив ордени «Золота зірка» членам родин українських захисників, які були удостоєні звання Героя України посмертно. Зокрема, він передав державні нагороди членам родин військовослужбовців Національної гвардії лейтенанта Віталія Коваля та молодшого сержанта Євгена Білаша. За проявлену особисту мужність та відвагу, стійкість та рішучість при виконанні військового і службового обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя, під час заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації, міністр внутрішніх справ вручив державні та відомчі нагороди ще майже 50 гвардійцям. Воїни-гвардійці мужньо боронять Україну на всіх рубежах. Переможемо разом. Дякую за увагу.
Дякуємо представнику Національної гвардії за участь у брифінгу. Це Military Media Center, єдиний інформаційний майданчик Сил безпеки та оборони країни. Захищаємо своє разом до перемоги.